Усім привіт! З вами Олександр Зєрщиков. Сьогодні говоримо про повороти. Це достатньо складна тема і, скоріше за все, у мене буде декілька відео. Якщо ви ще не підписались на мій канал, раджу це зробити. Лайк, підписка, коментуйте. Розповідайте свої історії або задавайте питання, або пишіть, що ще вам було би цікаво побачити на моєму каналі. Розвороти. Розвороти можуть здійснюватись в різних місцях. Але чому виникають складнощі при розвороті? Ну, перша складність, тому що водії-початківці під час навчання в автошколі їх або не виконують, або виконують дуже мінімально. Ну і інструктору це навантаження, навіщо себе напрягати. І учню дуже часто страшно, і він не знає, як це зробити, і мало пояснення, особливо пояснення там на теоретичних лекціях. Щоб виконати розворот, треба розуміти декілька речей. Перше, я рекомендую потренувати е, так звані, так звані габарити. Но зараз не про габарити, а про траєкторію повороту, розвороту, побачити траєкторію самого власного автомобіля. Далі, почитати інструкцію, скільки радіус розворота вашого автомобіля. Е, він називається радіус, і дуже часто він в літературі позначається як від стіни до стіни або від бордюру до бордюру. І ви можете прочитати, скільки вам потрібно саме на вашому автомобілі місця, щоб розвернутися. Дуже часто це п'ять-шість метрів, якщо є зустрічної дороги, в принципі, достатньо, щоб виконати мінімальний розворот. Класно, якщо є більше. Але ваше завдання розібратися на власному автомобілі, скільки вам потрібен і який вам потрібен радіус. Потренувати на автодромі, порахувати кількість метрів, тобто зробити ось ці всі речі. І коли ви потренуєтесь, тоді вам буде легше виконувати розворот в е, населеному пункті чи поза населеним пунктом, на перехресті, на прилеглій території, з використанням узбіччя і багато-багато інших речей. Ви вирішили виконати розворот. І у вас виникає запитання, а де можна розвернутися? Та в принципі, розворот можна виконати всюди, де немає заборонних знаків, які би забороняли розворот. Не завжди це група заборонних, ось тут, наприклад, ви можете побачити. Але ці знаки забороняють розворот. Друге, це суцільна або подвійна е, суцільна лінія розмітки. Третє – це врахування того, наскільки у вас якісна оглядовість. Наприклад, щоб у вас була видимість мінімум сто метрів в кожному напрямку. Тобто, в принципі, ви берете правила дорожнього руху, читаєте пункти, де розворот заборонений, і прямо їх можете собі виписати. Не тільки в десятому розділі, а ще знаки, розмітку, все це врахували, виписали. І ось це, що ви перерахували, де заборонено, значить в усіх інших місцях дозволено.
Але є ще один нюанс. Якщо дозволено, заборонено розворот або дозволено розворот в якомусь місці, це не значить, що ви його можете зробити фізично. Тобто ваше завдання розуміти, я ось тут зможу це зробити, чи мені місця не вистачить. В сьогоднішньому відео і в наступному відео про розвороти я спробую показати види розворотів. І, можливо, так станеться в вашому житті, що буде дуже вузька дорога, але вам потрібно буде зробити терміново розворот. Ну, наприклад, ви там, не знаю, хтось вам зателефонував, сказав, терміново повертайся додому. Дорога далека, е, вузька і немає спеціальних місць, куди можна було б заїхати і виконати розворот. І я вам знову ж таки це покажу у відео. Тому я вам пропоную підписатися на мій канал, поставити лайк, а я розпочинаю показувати вам розвороти. Поїхали! Ось уявімо собі ситуацію, я рухаюся, мені треба виконати розворот. Що я бачу? Зустрічна смуга тільки одна, і я не влізу на цій дорозі, якщо я буду повертати з крайнього лівого. Що я роблю? Правий показчик повороту, праве зеркало, зміщуюсь правіше. Правила дорожнього руху дозволяють виконати розворот не з крайнього лівого положення. Потім вмикаю лівий показчик повороту, ліве зеркало. Зустрічні далеко, в зеркалі автомобілі далеко, я вивертаю колеса і виконую розворот. Відповідно до ось цих пунктів правил дорожнього руху, я можу виконати не з крайнього положення. Знову ж таки, зараз є узбіччя, правий поворот, праве зеркало, заїжджаю на узбіччя, вмикаю першу передачу, вмикаю лівий показчик повороту, ліве зеркало, зустрічний далеко, в зеркалі нікого немає, і я виконую розворот раз і спокійно в ліс. І друга передача. Ще раз. Правий показчик повороту, праве зеркало, прижимаюсь правіше. Можу навіть повністю зупинитись, включити першу передачу, включити лівий показчик повороту, почекати, поки зустрічний проїде. В зеркалі нікого немає, обов'язково дивіться в зеркало, тому що попутний транспортний засіб ви повинні дати дорогу і ви його повинні бачити. Зустрічних немає, кермо до упора і виконую розворот. Виконав розворот і поїхав собі далі за туди, куди мені потрібно. Класно, коли є широка ділянка дороги, тобто широка дорога, коли є якась класна прилегла територія, де ви можете заїхати, розвернутися. Але в населеному пункті не завжди це можливо зробити, або не завжди можливо знайти ось таке місце для розвороту. І тут виникає запитання, а скільки мені потрібно ширини дороги, щоб виконати розворот?
Е, зараз ось я стою на вулиці. Здається, що вона дуже широка. Але чи влізу я тут, щоб виконати розворот, не виконуючи вімкнення задньої передачі? Щоб мені це перевірити, треба зробити дві речі. Перший варіант – це вийти і поміряти кроками ширину цієї дороги. Другий варіант – спробувати це зробити фізично. Давайте спробуємо поміряти кроками. Звертаю вашу увагу, що треба продивити зеркало, треба продивити зустрічних, обережно це робити, тому що тут хоч дорога і не жвава, але їздять транспортні засоби. Я виходжу і зараз поміряю кроками. Тут є сім метрів від мого автомобіля. Е, радіус розворота гольфа е, приблизно десять-одинадцять метрів, так пише виробник. Тобто, в принципі, я вже розумію, що я тут не влізу за один виворот коліс. Є таке поняття, як радіус е, розвороту. Ви можете почитати про свій автомобіль, можете почитати в інтернеті і потім подивитися, як веде свій автомобіль. Щоб дізнатися візуально і потім вже розуміти свій радіус розвороту, я рекомендую заїхати на площадку, поставити фішку одну, припаркувати біля неї автомобіль, вивернути колеса, поїхати і там зупинитись, коли ви вирівняли колеса в протилежному напрямку. І там поставити фішку другу. І приблизно кроками або там, не знаю, якимись засобами поміряти, яка відстань. І подивитись на неї візуально. Давайте зараз спробуємо виконати тут розворот і чи дійсно я тут не влізу. Що я роблю? Я запускаю двигун, вмикаю лівий показчик повороту, погасю червоні індикатори і тепер спробую виконати розворот. Я стаю якомога ближче до правого бордюру. Зараз я розпочинаю рух дуже мінімально, продивляюсь зеркало, там нікого немає, зустрічних немає, вивертаю до упора і їду. І що я бачу? Я не вліз. Задня передача. Вивертаю колесо в протилежну сторону і рухаюсь назад. Декілька метрів від'їхав, два-три метри. І все, і тепер я влазю. Тобто, мені не вистачило два-три метри, і я би спокійно міг розвернутися. А тепер згадуємо, у мене було сім кроків, ще плюс три метри десять. Ось те, що рекомендує виробник.
Тобто радіус мого автомобіля розвороту десь десять-одинадцять метрів. Якщо є така ширина, я влізу, щоб не включати задню передачу. А якщо такої ширини немає, а дуже часто в населених пунктах немає такої ширини, тоді треба зробити відповідний розворот. Цей розворот дуже часто називають Y-розворот або е, перерваний У-розворот. Але щоб вам було легко його робити, е, він завжди схожий або на Y, або на знак Мерседеса. Давайте спробуємо його зробити. Що ви робите? Коли ви побачили вузьку ділянку дороги, ваше завдання якомога правіше прижатися, наприклад, до бордюра. Далі, згідно правил дорожнього руху, ви повинні визначити місце, що це місце е, дозволяє розворот. Немає знаків, які забороняють, немає суцільної лінії розмітки або подвійної суцільної, е, видимість більше ніж сто метрів в обох напрямках. Ну і ще я рекомендую врахувати такі речі, як наявність там транспортних засобів, тобто наскільки їх тут багато або мало, щоб вибрати той момент і в, на перших своїх розворотах потренуватись там, де транспортних засобів менше. Тобто правила дорожнього руху тут дозволяють виконати розворот. Що ви робите? Ви прижимаєтесь якомога правіше. Зараз я вам покажу. Я розпочинаю рух і прижимаюся якомога правіше до бордюра. Тобто я через праве зеркало це орієнтуюся, або знаю так свій габарит. Прижався. Краще, звісно, робити це, тренуватись десь на площадці або на автодромі. Все, я зупинився. Тепер я вмикаю лівий показчик повороту. І що мені треба зробити? Продивитись в ліве зеркало, чи немає автомобілів попутних, а згідно правил дорожнього руху я повинен дати дорогу, чи немає автомобілів зустрічних. Скільки в мене є часу, щоб виконати цей розворот. Далі, другий момент. Я зараз виключу колеса до упора. Я рекомендую, коли мало місця, викручувати колеса на місці. Да, я знаю, що багато водіїв не радять цього робити, тому що стирається гума. Але якщо я зроблю це п'ятнадцять-двадцять разів за рік, то моя гума поїздить на десять кілометрів менше. Краще це, але зекономити місце для розвороту. Тобто я зекономив місце для розвороту. Другий момент. Я, не доїжджаючи до бордюра, рекомендую вже викрутити колеса в протилежну сторону, якщо ви рухаєтесь, хочете робити це в русі. Я зараз пока, поки що покажу такий навчальний спосіб. Я вивернув на місці, розпочинаю рух і їду. Якщо бордюр низький, я можу майже впертися, хоча я не рекомендую цього робити. Якщо бордюр високий, то ви зупиняєтесь раніше. Все, я зупинився, вмикаю задню передачу, викручую колесо в протилежну сторону і рухаюсь назад декілька метрів. Потім перша передача і поїхав вперед.
Все, я виконав розворот. Знову правий показчик повороту, праве зеркало, прижимаюсь і зупиняюся з правої сторони. Тепер, це навчальний, тобто я на місці крутив кермо, і я зупинявся і потім крутив його в протилежну сторону. Коли ви це потренували декілька разів, я рекомендую вам це робити вже в русі. І є декілька нюансів. Перше, якщо ви в момент початку руху вивернути колеса зразу, є велика вирогідність, що ви заглохнете. Коли колеса кудись повернуті, автомобілю вдвічі складніше рушити. Я думаю, ви згадали, як на іспиті хотіли рушити десь на перехресті і заглохли. І, скоріше за все, у вас були вивернуті колеса. Тому, що я рекомендую робити? Я зупинився якомога правіше. Далі вмикаю лівий показчик повороту, продивляюсь ліве зеркало і розпочинаю рух. Мінімально, тобто на щепленні, як я вам показував працювати з щепленням в попередніх відео. Кочусь. І тепер я вивертаю колеса швидко до упора і рухаюсь до бордюра. І за пів метра, метр до бордюра, дивіться, що роблю. Я в протилежну сторону вивертаю, зразу вмикаю задню передачу, і у мене вже туди колеса направлені, куди потрібно. Раз. І тепер лівий показчик повороту, перша передача, і знову в русі кручу колеса. Ось так виконується розворот там, де у вас дорога не дуже широка. При тому, що це достатньо широка дорога. Давайте я вам спробую показати на ще вужчій дорозі. А ви потім обов'язково це потренуєте на площадці, на автодромі і спокійно будете виконувати на дорозі. Поїхали. Я рухаюсь і побачив прилеглу територію. Е, прилегла е, дорога шириною десь сім-вісім метрів. Я вмикаю лівий показчик повороту, ліве зеркало, займаю крайнє ліве положення. Зустрічних немає. В зеркало дивлюсь, чи ніхто мене не обганяє. Заднім колесом порівнявся з центром і виконую розворот. Заїжджаю на прилеглу територію. Після цього вирівнюю колеса, направляю автомобіль на виїзд, вмикаю правий показчик повороту і можу нахилитися, виглянути, але краще нахилитися до зеркала і дивитись через зеркало. Там їде автомобіль, я йому даю дорогу і після цього виїжджаю. Там ще один є. Тобто ви можете повернути голову, але це не дуже ефективно. Якщо ви просто дивитесь зеркало, там буде у вас мертва зона, ви не побачите повністю. Тому треба нахилитися, тому що я зараз стою під кутом. Нахиляюсь, бачу якраз всю свою смугу, дорогу.
Все, автомобіль проїхав, і я спокійно уїжджаю. Ось такий розворот з використанням прилеглої території. Вам потрібно терміново розвернутися. Що ви робите? Правий показчик повороту, праве зеркало. Прижимаєтеся якомога ближче до цього бордюру. Дорога продивляється вперед більше ніж сто метрів. Дорога продивляюсь назад більше ніж сто метрів. Все вільно. Що я роблю? Зупинився біля правого е, бордюру або правого узбіччя якомога ближче. Лівий показчик повороту. На місці вивертаю колеса до упора. Дивлюсь, позаду мене рухається автомобіль, стою, чекаю. Тобто завдання вибрати момент. Далі, е, вам багато водіїв скажуть, що на місці не можна вивертати колеса, гуму зітрете, але мені треба зекономити час і відстань. Я вивернув колеса і поїхав. За пів метра до іншого бордюру повертаю в протилежну сторону повністю, задня передача, і здаю назад, продивляюсь по обох зеркалах. Зупинився, лівий показчик повороту і поїхав. Ось так. Ще раз, правий показчик повороту, праве зеркало. Прижимаюсь до правого бордюру. Потім лівий показчик повороту, ліве зеркало. Вивертаю колеса до упора. В останній момент в протилежну сторону. Вмикаю задню передачу, продивляюся, чи там все вільно, бо можуть бути двохколісні, з'явитися хто завгодно. Лівий показчик повороту, руль до кермо до упора і поїхав. Все.